У Кривому Розі дошкільні заклади продовжують адаптовуватися до нових викликів та оновлювати матеріально-технічну базу. Завдяки співпраці міжнародних та благодійних організацій дитячі садочки отримують сучасне обладнання для якісного навчання навіть у складні часи.
Треба сказати, що ми дуже дякуємо. Напередодні Дня Святого Миколая ми отримали такий гарний подарунок. Це комп'ютерна техніка, це інтерактивна дошка, це екрани для відео, для занять у дітей.
Цього разу завдяки підтримці міжнародної фінської організації Finn Church Aid та фонду Education Cannot Wait дитячі садочки номер 17, 65 та 280 отримали IT-набори. До складу кожного з них входять ноутбуки, інтерактивні дошки, проєктори, акустичні системи та інші гаджети, які допоможуть педагогам зробити навчання інтерактивним, захопливим і корисним.
Ми безпосередньо займаємося проектами, які пов'язані з освітою, за допомогою фонду Education Cannot Wait. Безпосередньо в Кривому Розі ми працюємо з трьома дитячими садочками, надали IT-обладнання для того, щоб дітки могли більш, скажімо так, якісно та більш інтерактивно отримувати навчання.
Дитячі садки, що отримали IT-набори, працюють у різних форматах. Наприклад, у садочку номер 65 нині функціонують 4 спеціальні групи для дітей з порушеннями мовлення. У закладі є укриття, що дозволяє забезпечити безпеку вихованців під час навчання, для якого встановлений генератор, щоб навіть під час відключення світла була можливість прогріти приміщення сховища. Садочок номер 65 бере участь у програмі «Енергія сонця для діточок», яка дозволить використовувати сонячну енергію для нагріву води.
Для того, щоб надавати ці подарунки, для того, щоб створювати нові можливості для розвитку дітей, ми активно долучаємо наших міжнародних партнерів, зокрема Фінляндію. І ми вдячні Finn Church Aid, значить, яка надала цю техніку. А місто зі свого боку зробило укриття, зробило, значить, дуже потужний генератор там на 30 кВт, ще один генератор для того, щоб було опалення в укритті та інше. Тобто навіть в умовах війни, в дуже складних умовах, робимо все для того, щоб діти розвивалися. Саме це є принциповою позицією Ради оборони міста і міської влади.
Освітні набори для дитячих садків – лише один із багатьох етапів програми. Ця ініціатива – частина багаторічної програми відновлення України, що спрямована на створення безпечного та сучасного освітнього середовища для дітей, особливо під час війни. А Фінляндія є одним з основних партнерів нашого міста. І саме в цій прекрасній країні розташоване місто Еспо, з яким у Кривого Рогу налагоджує тісні культурні та просвітницькі стосунки. Завдяки таким проєктам навіть у найскладніші часи наші діти отримують доступ до якісної освіти, нових знань і позитивних емоцій. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.